Мої вітання, любі друзі! Я дуже рада бачити вас на каналі ПАРА НОТ. Моє відео вийде напередодні Дня закоханих, і я, користуючись нагодою, вітаю всіх з Днем закоханих, бережіть своє кохання. Це відео також про кохання, але кохання до парфумерії. І це відео за запитом, відео про мої, мої парфумерні бажання. Справа в тому, що в мене довгий час особливо не було сильних бажань. Якщо я, звісно, я купувала аромати, але я якось дуже спокійно до цього відносилася, і так, щоб закохатися, втрату, втратити абсолютно, знаєте, голову, у мене такого дуже-дуже-дуже довго не було. Бажання, вони з'являлися поступово, тому що вже майже два роки у мене є тільки одне бажання – це наша свята перемога. І всі інші бажання, вони просто відійшли на другий план. Але життя триває. Хочу сказати, що саме під час цієї жахливої війни ми розуміємо, що найстрашніші і найпрекрасніші якісь випадки життя, вони іноді відбуваються майже одночасно. Це дивно. І що ще хочу сказати, що, знаєте, є такий вислів, який я сьогодні дуже-дуже часто використовую в своєму повсякденні, що в самі темні часи дуже добре видно світлих людей. Дійсно, ця жахлива війна, вона нас роздягнула, вона показала, хто ми є, чим ми наповнені. І іноді просто дивуєшся, які навколо люди чудові, які вони прекрасні. Іноді навіть ти і не здогадувався, що і такі люди. Ліворуч від мене, ви, може, звертали увагу вже в моїх відео, ліворуч від мене завжди стоїть отакий прекрасний букет квітів. Насправді, це квіти не живі, вони мають ось такий вигляд, неймовірний, на мій погляд. Це квіти, зроблені з мила. І це подарунок моєї любої подруги Іріші. З Іриною ми познайомились саме в такі страшні, темні часи, майже два роки тому.
Коли я прийшла з чоловіком працювати в штаб. І саме робота в штабі, де я кожного дня бачила дуже таких вмотивованих, дуже сильних, дуже таких гарних, добрих людей, які допомагали військовим або переселенцям, або людям, які потребували допомоги. Я надихалась тими людьми. Я просто вдячна долі, що я опинилася в штабі, який насправді мене врятував. Я думаю, врятував багатьох. Тепер, коли ми, знаєте, зустрічаємося разом, ми і сміємося, і плачемо, і пригадуємо з посмішкою деякі події. А насправді, насправді було іноді важко, були сльози, був страх. Саме жінки мене неймовірно мотивували завжди. Я просто, я, я просто дивувалася красі, силі наші, наших жінок. При цьому вони ще і виглядали гарно. І саме така жінка подарувала мені ось цей букет квітів, Іріша. Ну, дійсно, це для мене таке, знаєте, уособлення української жінки. Вона неймовірно красива, вона неймовірно добра людина, вона щира, відкрита, вона чудова дружина, чудова мати, чудова господиня, вона креативна, творча людина. І Ірина подарувала мені цей букет на день народження. Наразі я живу в Харкові, і новою поштою прийшов до мене цей букет неймовірний. Я розкрила, і мені здається, вся нова пошта почула мій, мій захват. Квіти виглядають неймовірно природньо, вони навіть такі, знаєте, напівпрозорі. Це дійсно мило, квіти стоять кілька років, і я думаю, що парфуми і квіти, вони десь поруч, тому що і парфуми, і квіти, вони здатні зробити жінку щасливою дійсно. Якщо зайти до Іріші в Інстаграм, ви побачите цю неймовірну красу. Квіти абсолютно різні, абсолютно різні за кольором, за компонуванням. І просто, знаєте, я як зависаю в Ірішиному Інстаграмі, просто годинами дивлюсь на цю красу. Я вже наносила на нього свої улюблені парфуми хмаринкою. Тобто це просто ще аромат моїх улюблених парфумів. Іриша, дуже-дуже дякую тобі за такий чудовий подарунок. Дякую долі, що ти в мене є, що доля нас звела. Обожнюю тебе.
Тим, кому цікаво, заходьте в Instagram, зв'язуйтесь з Ірішею, вона зробить і відправить вам те, що ви хочете. Це насправді неймовірна краса, і ця краса не в'яне і буде, буде приносити радість дуже довгий час. Ну що, давайте повернемося до ароматів. Я трохи емоційно так розповідала вам, тому що думками я повернулася в ті події, які ми пережили. Ми наразі переживаємо складні часи, але ми сильні, ми сильна нація, ми витримаємо і все буде добре. Ну що, переходимо від мильних квітів до парфумерних, і я розповім про свої бажання. У мене насправді не дуже багато ароматів, які я хочу, але це парфумерні композиції, які мене надихають наразі. І такою парфумерною композицією для мене є аромат Lune Feline від Atelier des Ors. Я довго вагалася, я то прибирала цей аромат, то ставила знову. Я насправді дуже добре знайома з цим ароматом. Це аромат, який я розношувала в відливанті, аромат, який я наносила неодноразово, це аромат є моєї старшої доні. І це дійсно, на мій погляд, видатне творіння парфумер Марі Саламань, парфумер, творіння якої, які є, є у мене в парфумерній шафі, і я їх люблю. Вона створила багато ароматів для бренду Atelier des Ors. І, але Lune Feline в мене стоїть якось окремо. Мені подобається, мені подобається димна, така трохи підкопчена ваніль. На щастя, я не відчуваю там ніяких жахливих нот, які відчувають інші люди. Це справа смаку, про смаки ми не сперечаємось. Ми в родині якось одностайно відчуваємо в, в ароматі удову складову. Хоча уд не заявлений в парфумі, але ось я її відчуваю. Можливо, так звучить димна нота. Там заявлена деревина і саме така димна ваніль, вона <clears throat> якось в поєднанні дає оцю таку легку удовість. Але ноту уду я відчуваю саме ідеального такого уду, знаєте, навіть якщо це примара. Ось мені нота уду надає такий якось розкішного статусного звучання, тому цей аромат в моєму списку бажань. Наступний аромат, який мені також надзвичайно подобається і є в моєму списку бажань, це аромат Анна від бренду Lubin. З цим брендом я познайомилась до свого сорому нещодавно.
Але мені надзвичайно імпонують ці композиції, композиції дещо класичні. І мені, ну, принаймні п'ять ароматів цього бренду дуже подобаються. На жаль, не була знайома, не було якось у мене нагоди познайомитися офлайн з цими ароматами, але я отримала задоволення, і саме тому, що наразі мені дуже-дуже необхідно відчувати аромат саме кремових квітів. Мені, напевно, більш за всі аромати подобається аромат Анна. Аромат Анна був випущений у дві тисячі двадцять першому році парфумер Делфін Тьєррі. І в ароматі є різниця, так як його описують, як його опозиціонують, і як він відчувається насправді, тому що аромат заявлений як якийсь морський, цитрусовий, навіть фужерний аромат, в якому є сіль. Ну, тобто можна по описанню, по опису зрозуміти, що це аромат якийсь такий для відпустки, аромат для відпочинку, аромат, я не знаю, який можна вдягнути на пляж, але насправді це не так. Це неймовірно гарна, збалансована квіткова композиція, квіти такі соковиті, дуже приємні, в ароматі відчуваються солодкі цитрусові, принаймні я відчуваю таку солодкий, соковитий рожевий грейпфрут. Так, він є, але назвати цей аромат цитрусовим і фужерним, ну, в мене просто язик не повернеться. Хочу сказати, що надзвичайно приємно в цьому ароматі це його така, знаєте, неймовірна дифузність. Настільки гарно скомпоновані ноти, що він відчувається як одне ціле. Тобто відокремити ноти дуже складно. Мені подобаються такі композиції. І що ще подобається, що цей аромат, врешті-решт, сідає на вас кремовими такими квітами. Ще один аромат, який потрапив до списку моїх бажань, це аромат від не дуже такого розповсюдженого бренду Parfumerie Particulière. Аромат під назвою Madeleine. Мені здавалося, що я вже закрила гештальт ароматів з нотою мигдалю. Але ні, аромат мене здивував. Неймовірно приємний гурманський аромат з нотою мигдалю, але, на мій погляд, абсолютно не солодкий. Чогось, знаєте, по описам, по відгукам, яких небагато, Насправді, я намалювала собі, що це буде щось солодке, таке гурманське, але ні, це справжній французький, дуже витончений, дуже приємний аромат. Напевно, він гурманський, тому що в ньому є така е, мигдалева складова, аромат е, начебто нагадує печиво Мадлен, але все одно для мене це абсолютно парфумерна історія. Я не хочу сказати, що цей аромат викликає <clears throat> апетит. Ні, це дійсно чудова композиція. Мені він дуже сподобався, дуже гарно сів на мене, на щастя. Тому цей аромат вже, знаєте, так <clears throat> дуже надовго і серйозно оселився в моєму вішлісті. Є ще один аромат є в списку моїх бажань. Аромат також від не дуже такого розповсюдженого бренду Puredistance, аромат White. Аромат покорив мене просто з першого затесту. Неймовірна, гарна, жіночна, класична історія. Аромат такий з світлою деревиною, з кремовими квітами і неймовірно гарним, м'яким кремовим мускусом. Дуже гарний парфум. Це парфум, який я називаю безшовним. Дійсно, відокремити якусь ноту неможливо. Він класичний, але ні в коєму разі не олдскульний. Це дуже гарний аромат, також неймовірні технічні характеристики, тому що він надзвичайно стійкий. Одне мене трохи, знаєте, засмучує, ну, неймовірно, все ж таки <clears throat> зависока ціна на парфум, але це концентрація саме парфум, тому, напевно, більш ніж одне, одне чи два розпилення робити не можна. Начебто дуже зручний формат, тому що аромата навіть немає в обсязі сто мілілітрів. Але, ну, на мій погляд, така дуже некомфортна ціна, але мені ніхто не заважає вставити все ж таки цей аромат до списку своїх бажань, тому я бажаю, а там буде як буде. Ось так, в списку моїх бажань насправді на сьогодні небагато ароматів. Ще одна полиця стоїть постійно пуста і відкрита. Ця полиця належить бренду Lancome, і я хочу мати собі бажану ідеальну версію La Vie Est Belle. У мене були і класична версія, і версія Eclat, і ще я розношувала декілька фланкерів на цей аромат. Мені подобається, що цей аромат має чудові якості, цей аромат дуже стійкий, дуже дифузний, але якось я не можу знайти свою лавіабельку, аромат, який би мене влаштовував, з яким би я просто дійсно насолоджувалась життям. І з нетерпінням чекала аромат з нотою ірису. Я люблю ноту ірису, і мені було цікаво, як він спрацює саме в цьому ароматі. Але я хочу сказати, що, на жаль, якось такої сильної любові не сталося. Хочу сказати, що моєму чоловіку аромат сподобався на мені, а я не була особливо вражена. Я не знаю чому. Справа в тому, що я абсолютно не відчула той самий ірис. Це так, це La Vie est Belle, це відчувається, що це фланкер, але саме ірису мені замало було в цьому ароматі, тому поличка в моєму списку бажань саме для фланкерів La Vie est Belle залишається порожня, буду чекати. Ну, на сьогодні ось така історія. Я дуже-дуже завжди хочу закохатися в парфум, я хочу втратити просто голову, але на сьогодні, ну, на сьогодні цього не сталося, принаймні на цю годину. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що були зі мною, за те, що залишаєтесь з каналом Паранот. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!